Продовжуючи тему літнього кохання Мавки і Лукаша, хотілося б поділитися своїми спогадами про моє літо дві тисячі дев'ятого року, улюблене літо, а точніше кілька днів, коли реальність сприймається абсолютно фрагментарно і всі емоції, всі враження складаються з якихось яскравих деталей і разом з тим складаються в цілісну картину, і пізніше тим усвідомлюю, що це було, мабуть, щастя. Отже, про Львів, про Карпати, про літо. Чудний коктейль з чорниці та сонця, тоскно-лоскотний аж до млості, краплі свіжі, смарагдо зелені, впали роси від сну кришталеві. З ватних хмар мереживо низько сипле паркості денної бризки. День згубився в тенетах вічності, закружляв п'янком'ятній статичності, гучно лунко окрос-, окреслив коло і стих, вузько в'язаних вулицях зник. Ось же й вечір жевріє променем, і блукає дахами вітер нескорений. Затихло на площі квіткового шуму, затремтіли скрипки нічної стру-, струни. У вікнах будинків тісних двориків відбувається, відбивається світло зіркового подиву. Синя ніч жваво бавиться барвами, і тихо затишний сон кличе лагідно, звабливо. В напівсонній кімнаті розлігся туманом цей лінивий хитрун піде тільки під ранок. Туманна нога світанку молочного, а далі тоне свідомість в казковій неточності, спекотно ожиновий день у горах, кавуневий присмак вечірнього слова. За квадратом плацкарти лишилось те літо, по-львівському свіже і кимось зігріте.